Вітаю вас, шановні! Ось наступив довгожданий час. Динька, яка була у мене в теплиці, дозріла. Я її зняла тільки що. Прийшла, думаю, ну це треба, як кажуть, зафіксувати. Ось вона, там ще є дві, але маленьких. Цю я підставку зробила, так, як кажуть, доглядала. Ну, зараз хочу попробувати отак. Ну, ой, отак от трошечки. Яка вона? Чи... Але я думаю, що файна, бо така, дивіться. Навіть по оцьому, посерединці видно, що вона навіть переспіла, такий смак, знаєте, стиглої дині. От, а ось м'якоть ото звідси. Смачна, ароматна. Так що можна сіяти, можна вирощувати. Зараз будемо ласувати. Гарного вам дня і смачних динь!